Може бути інші кредити, і ми кредитуємо взагалі без проблем, аби у вас була відсутня заборгованість по ним. Щодо напрямків, пріоритетних напрямків, у нас зараз наразі є ось такий вичерпний перелік напрямків, по яким ми надаємо фінансово-кредитну підтримку, тобто це виробництво та переробка сільськогосподарської продукції, виробництво машиностаткування та готових металевих виробів, впровадження проєктів в сфері альтернативної енергетики, енергозберігаючих технологій, виробництво електричного, електронного та оптичного устаткування, приладобудування, освоєння та розробка високотехнологічних виробів, впровадження інновацій, розвиток інформаційних технологій, легка промисловість, деревообробна промисловість, виробництво будівельних матеріалів, туристична та рекреаційні сфери та надання соціальних, побутових, медичних та інших послуг населенню. Однак, знову ж таки, оскільки фонд діє вже з 2000 і наша з вами <laughs> об'єктивна дійсність змінюється, життя дуже стрімко розвивається, і потреби, і запити від підприємців змінюються на даний момент. Ми зараз наразі